Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц не виключає постачання Україні крилатих ракет «Таурус». Це насправді дуже приємна новина, тому що він заявляє, Берлін фокусується на тому, щоб уже зараз вдосконалити військову підтримку Києва. Відповідно, саме вчора під час зустрічі з президентом України Зеленським вони оголосили про виділення коштів, які будуть йти в українську оборонку на виготовлення українських ракет, ну і, ймовірно, також дронів-перехоплювачів, які будуть боротися із російськими шахедами. Ну і крім того, як говорив президент Зеленський, ми справді готуємося відповідати Росії. Фрідріх Мерц не проти, він про це сказав в ефірі телеканалу ZDF, відповідаючи на запитання ведучого, чи передадуть вони Україні ракети «Таурус». І він сказав, звичайно, це можливо. Мерц уточнив, що для цього знадобиться, мовляв, кілька місяців підготовки українських військових. І, ви знаєте, зараз дуже багато йде розмов про те, що, мовляв, не просто так вчора Німеччина оголосила про те, що виділяє кошти на фінансування української балістики, що, мовляв, вона розроблялася ще до того, як оголосили про ось цю спільну співпрацю між Берліном та Києвом. А і деякі російські зет-пабліки пишуть про те, що, мовляв, в Україні вже є тауруси, просто на них зараз будуть писати «виготовлено в Україні», тому що напередодні в Міністерстві оборони заявили, що вже далекобійна зброя від України може полетіти по Ерефії впродовж кількох тижнів. Тобто на виготовлення там, тобто воно виготовляється, але щоб завершити це все, нам потрібно ще кілька тижнів. І от росіяни в паніці, вони кажуть, що тауруси є, просто вони зараз будуть під маркуванням зроблено в Україні, що, мовляв, це українська зброя, українські ракети, і вони, відповідно, будуть летіти по російських військових об'єктах. З приводу навчання українських воїнів, про які каже канцлер Німеччини, то от Владимир Адольфович Соловйов, відомий російський пропагандист, він прямо впевнений, що тауруси вже в Україні, військові вже навчені, і тим паче навіть літаки є для їхнього запуску. Не просто ж так Нідерланди, каже він, завершили передачу 24 літаків F-16 для України. У цього пропагандиста справді дуже-дуже підгорає, вони бояться цих ракет і далекобійної зброї. А чому? Ну, бо ось чому. Послухайте.
Таурусы. Я глубоко убежден, что готовится эскалация, все эти разговоры, они на самом деле... Мерц проговорился то, что действительно уже есть. Не случайно также заявила бельгийская сторона о том, что они передают F-16. Вчера генерал-полковник Картаполов очень точно обратил на это внимание, потому что за это время эти F-16 готовили к тому, чтобы с них запускать Таурусы. Таурусы, я уверен, уже находятся на территории Украины.
Теперь давайте смотреть, когда и по какому объекту они могут быть применены. Очевидно, для того, чтобы угодить своим западным хозяевам, Зеленский проведет массовый залп таурусами по Крымскому мосту. То есть это главная цель, о которой многократно и требовали именно удара по Крымскому мосту и немцы. И поэтому удар будет нанесен также в знаковую дату, скорее всего, под 12 июня. Конечно, для немцев было бы привычно носить 22 июня, но даже для нацистского Мерца это было бы чересчур. Хотя ничему не удивлюсь. Мне кажется, что необходимо по всем имеющимся контактам связи просто довести до сведения немецкой стороны, что в этом случае будет нанесен моментально встречный удар как по центрам принятия решения в Киеве, то есть должна быть уничтожена, полностью снесена с лица земли Банковая, <coughs> здание Рады. Ну, вот весь правительственный квартал должен быть уничтожен. И будут нанесены удары по ряду объектов на территории Германии, имеющие отношение к принятию решений и производству и складированию таурусов. Удар по Крымскому мосту – это начало Третьей мировой войны.
Очікують вони, очікують, чекають те, що Кримський міст буде зруйнований крилатими ракетами «Таурус», але ну ми ж не знаємо, можливо і так. Чому бояться росіяни? Бо розуміють, що якщо ляже Кримський міст, то відповідно ляже Путін і всі його ось ці умови про мир і те, що він там хоче, мовляв, домовлятися, бо насправді нічого він не хоче. Він хоче лише продовжувати війну і зробити так, щоб України не існувало. Якщо наша країна і справді вдарить, умовно, уявімо, по Кримському мосту, то це буде великий удар по кремлівському режиму, по терористу Путіну, який вимагає, щоб Крим офіційно на всіх рівнях і в Сполучених Штатах, і відповідно в Україні визнали юридично російським. Ні, такого не буде. Так само і не буде існувати ось ця російська незаконна забудова. Тим паче вже було дві, я б сказала, успішних атаки. Пам'ятаєте, коли спершу вантажівка проїжджала і щось там підірвалося, потім українські дрони по типу Sea Baby, морські безпілотники вдарили по опорах і також Кримський міст похитнувся. А якщо полетять ракети «Таурус», вони є дуже високоточними, вони з великою бойовою частиною. І на що росіяни, чому вони бояться? Бо знають, що ці «Тауруси» лише вони здатні, якщо їх полетить багато, знищити і прямо покласти цей Кримський міст, бо вони будуть бити там по відповідних елементах. Я впевнена, що наші військові знають про це, в ефірі я не буду розповідати, але вони знають, куди потрібно тими ракетами вдарити, щоб той міст справді склався.